Грайся педалю зчеплення, саме зчеплення, щоб ти відчувала, як машина. Газку, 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 газку. Не бійся, все нормально. Все добре. В тебе чудово виходить. Все, так. Так, так, так. Піддай газку. Так. Піддай газку і переходь на другу. Зчеплення, зчеплення обов'язково. Завжди, коли... Ні, ні, стоп, стоп, стоп. Зараз з першої рушаємо, їдемо.
Да.
Стоп, з першої, так. Рушаємо, їдемо.
Не так багато.
Зчеплення, відпускай, відпускай зчеплення. Відпускай зчеплення.
Другу?
Навали газку, навали газку. Руку сюди. Так. Натискай зчеплення. Друга. Відпускай зчеплення. Не поспішай. Нормально. Добре йдемо. Добре йдемо. Нам тут треба буде е, направо. Добре, поїдемо направо.
Ми можемо зараз так по прямій виїхати, мені здається, туди на город вже.
Е, хто ще кататися зараз планує, має, збирається?
Будете кататися? Влад, будеш? Да, Влад буде.
Влад, все, значить, зараз туди, а потім, мабуть, Влад нас повезе назад.
А, мені подобається.
Бомба. Ну, шикарно.
А коли наступного разу ми можемо?
А це все ми обговоримо в робочому процесі.
А куди?
А дивіться, скільки краще підлітків за один раз?
Прямо?
Всі, всі технічні деталі проговоримо в процесі. Я тут просто запис веду ще. То ці деталі запису не варто озвучувати. Ага, тут наліво, наліво я бачу. Газ підлогу. Та ти яка молодчина. Взагалі шикарно.
І куди? Направо, ліво.
Зупиняйся, зупиняйся. Зупиняйся. Повністю, повністю зупиняйся.
А як? А!
Дві педалі, дві педалі. Тут, тут теж до упору. Дві до упору.
Так теж можна. Це вона заглохла чи.
Е, так, ну нічого, зараз пустимося і поїдемо далі.